Ну а тим часом Лавров говорить про те, що Росія очікує від США узгоджену з Європою та Україною версію мирного плану. За його словами, Росія очікує від Сполучених Штатів Америки узгоджену з Європою та Україною версію плану Трампа. Однак, за словами Лаврова, ситуація зміниться, якщо із плану Трампа приберуть домовленості саміту з Путіним на Алясці. Лавров також додав, що попередній план Трампа з 28 пунктів Росія отримала неофіційними каналами і була готова обговорювати конкретні формулювання. Глава МЗС РФ зазначив, що Росія розраховує, що США найближчим часом проінформують її про підсумки консультацій з Україною та Європою. При цьому Лавров додав, що політики Європи займаються злиттями та витоками, щоб підірвати домовленості на Алясці, а дипломатія РФ працює професійно, не зливаючи дані до офіційних домовленостей. Зазначимо, що сьогодні вранці спікер президента РФ Дмитро Пєсков назвав інформаційною вакханалією ситуацію навколо американського мирного плану. При цьому перший план з 28 пунктів Пєсков назвав субстантивним. Ось такі от новини зараз з'являються знову ж таки з боку Російської Федерації. Але ж тим часом і у Кремлі кажуть, не тільки ж Лавров робить заяви, кажуть, що не бачили вони оновленого мирного плану, повіримо їм на слово, так би мовити. І їм нічого сказати щодо зустрічі представників США з російською делегацією в Абу-Дабі. Американський план щодо припинення війни РФ проти України, деталі якого з'явилися у ЗМІ минулого тижня, предметно не обговорювалися з російською стороною. Таку заяву зробив речник Кремля Дмитро Пєсков. І раніше ЗМІ писали, що напередодні ввечері відбулася зустріч представників Сполучених Штатів Америки та РФ в Абу-Дабі. За цими даними, сьогодні мала бути нова зустріч. Ну а тим часом також ще деякі цитати, які CBC News, видання американське, дописує з посиланням на американського чиновника, звичайно, що не названо, говорять про те, що Путін, знаєте, він впевнений в тому, що захватить всю Донецьку область або шляхом перемовин, або на полі бою. Американці вважають, що Путін, він правий. Знову ж таки, про що сказали Україні у Женеві? Про це дописує, знову ж таки, ще раз наголошую, видання CBC News свою таку думку. Вона не є офіційно чимось підтвердженим, її не висловлював ніякий високопосадовець, а ось видання вирішило дописати. Так, знову ж таки, те, які настрої у Путіна, ми з вами прекрасно розуміємо, тож це цілком логічно, знаєте, що він міг зробити все ж таки такі заяви. CBC News з посиланням на офіційного представника ще й говорить про те, що Україна погоджується на мирну пропозицію, залишилося узгодити лише незначні деталі від росіян, від Росії ніяких коментарів. Знову ж таки, ще раз наголошую на тому, що ми чекаємо офіційних підтверджень від офіційних осіб. Це все думки видання CBC News. Ми їх цитуємо.
Далі також ще деякі думки від видання «Політіко» з приводу того, що мирний план Трампа не призначався для публічного обговорення. Витік плану США з 28 пунктів стався несанкціонованим і викликав шокову реакцію в європейців, які скликали термінову зустріч з американцями в Женеві, розповів виданню один з європейських дипломатів. Була пропозиція, яка ніколи не мала бути публічною. Ми обговорили її, тепер це змінюється. Тепер в європейських столицях панує обережний оптимізм, що їм вдасться переконати США не нав'язувати Україні погану мирну угоду. Тобто дійсно бачимо, що дуже багато таких деяких тез знову ж таки зараз з'являється у медіа. Також Financial Times дописувала наступне з приводу того, що перший заступник очільника МЗС у коментарі говорив про те, що переговори у Женеві ледь не зірвалися на самому початку. Зокрема, американська сторона була дуже розлючена після того, як за кілька днів до зустрічі у ЗМІ потрапив 28-пунктний план України з припинення вогню. Для врегулювання конфлікту знадобилося майже 2 години. Лише після цього, говорив Кислиця, так ми вже напередодні це з вами обговорювали, лише після цього вдалося повернутися до конструктивного діалогу. Тобто, дійсно були незадоволені американська сторона в першу чергу. І, до речі, також ще досить багато сьогодні ширилось різних заяв, думок. Нардеп Гончаренко в тому числі дописував свою думку з приводу того, що Кирило Буданов сьогодні відвідає Об'єднані Арабські Емірати. Саме ось та зустріч, яка там запланована в Абу-Дабі, так, Ми самі запитали його, чи прибуде все ж таки Буданов до Об'єднаних Арабських Еміратів на зустріч, на його думку, на думку, знову ж таки, Івана Уса. Тож давайте далі уважно заслухаємо кандидата економічних наук.
Команда Трампа шукає, скажімо, людей, через яких вони можуть надавати своє бачення і кого можуть агітувати, виступати за їх план. Але все ж таки, я думаю, що є загальна позиція України, і вона дуже близька або майже єдина з позиції Європейського Союзу. Тобто план Трампа в тому вигляді, в якому він був представлений, хоча тут виникають питання, чи це план Трампа, чи його авторство, бо поки що невідомо чітко чи, що він не сприйнятний ані Україною, ані ЄС, і найцікавіше, його не приймають навіть в Сполучених Штатах Америки окремі представники естеблішменту. І якраз учора вночі були доволі такі суттєві сварки в інтернет-просторі між віце-президентом Джей Ді Венсом та сенатором від республіканської партії Мітчем МакКоннеллом. Тому що, ну, по-перше, маленьке таке off the records, як то кажуть, є така думка, що Мітч МакКоннелл – це лобіст військово-промислового комплексу США. Тобто те, що хоче ВПК США, це говорить, власне, Мітч МакКоннелл. І коли було представлення тих пунктів, 28 пунктів який назвали пунктом миру Дональда Трампа, була, безумовно, певна критика в Україні і серед європейських країн, але я очікував на те, що скаже Мітч МакКоннелл, що скаже Ліндсі Грем, ще один впливовий республіканець. І, власне, вони обидва розкритикували цей план, бо більше Мітч МакКоннелл взагалі заявив, що якщо цей план дійсно так і написаний Сполученими Штатами Америки, на базі тих даних, які радники дають Трампу, то він пропонує звільнити всіх цих радників. Адже їх інформація, м'яко кажучи, не відповідає дійсності і не відповідає тим реаліям. І чим самим спровокував конфлікт Джей Ді Венсом, який почав писати, що ось недовго лишилось цьому сенатору, що він там скоро також йде на пенсію, 83 роки йому. Але була відповідь, що яка різниця, скільки кому років, тобто є певні нормальні речі, про які я думаю, і власне про них я пишу, і з точки зору глузду цей план не підходить. Тобто зрозуміло, що пішла атака на Трампа не лише від європейських партнерів України, а також і від власної партії. Зрозуміло, і опозиціонери-демократи його критикували, але і республіканці, скажімо так, вони також почали давати негативні коментарі, тому що чим ближче будуть вибори до Палати представників США і третини Сенату, а це, нагадую, буде 2 листопада 2026 року, тим більше вірогідність, що в республіканській партії буде зростати критика Дональда Трампа.